Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про те, як я взяв двадцять голів свиней у дві тисячі двадцять першому році. Брав я їх в Полтаві, знайшов оголошення на O L X, зателефонував і домовився з продавцем. Свинки були вагою від шістнадцяти до сімнадцяти кілограмів, прокастровані та проколені желізом, вітамінами. Також в них були купіровані хвостики. За двадцять свиней я заплатив сімдесят тисяч гривень, по три з половиною тисячі за порося. Також продавець взяв плату за доставку сімсот гривень. Свинки були гарні та рівномірні. Через місяць я проколов їх від глистів. Свинки гарно росли та набирали вагу. Вони з'їли десять мішків стартового корму та десять мішків концентрату. Потім я їх перевів на мелену дерть п'ятдесят відсотків ячменю, двадцять п'ять відсотків пшениці та двадцять п'ять відсотків кукурузи. Тримали ми їх вісім місяців до першого забою. Реалізовували ми їх самі на базарі в нашому селищі та вдома постійним клієнтам. Різали по дві-три свинки на тиждень. На той час, на той час сало продавалося краще, ніж м'ясо, тож з м'ясом доводилось виїжджати на інший ринок в районний центр. Там було більше покупців, ніж в селі. За два місяці ми розпродали всіх свиней. Вага свиней складала найбільшого двісті десять кілограмів, а останнього ми зарізали сто сімдесят два кілограми. Були труднощі з продажею свинеї голови, і ми вирішили з голови робити сальтісон. Зельц хто називає. Так було легше реалізовувати голову. Сальтісон розбирався на ульот. Також ми коптили сало з бочку та перемелювали м'ясо на фарш. А тонке сало з ноги на смачнющу намазку з часником та зеленню. Внутрішній здір, хто називає його жир, ми перетоплювали на смалець. Так відбувся початок нашого невеличкого сімейного бізнесу в селі. На той час мені було двадцять шість років, а дружині двадцять чотири. Коли ми продали всіх свиней, ми підрахували, що ми затратили на двадцять свиней сто сорок одну тисячу гривень та десять місяців своєї праці, якої в селі ніхто не враховує та не цінує. Підрахувавши наш прибуток з цих свиней, яких ми продали їх на триста десять тисяч, багато це чи мало, вирішуйте це самі. Чистого заробітку вийшло в нас сто шістдесят дев'ять тисяч. Порахувавши та розкинувши ці кошти на десять місяців нашої праці, виходить по шістнадцять тисяч на місяць. При моїй зарплаті на офіційній роботі дев'ять тисяч в місяць. Тож ми вирішили використовувати цей вид діяльності як додатковий прибуток в селі для нашої родини. Потім по такому ж самому методу ми витримали ще одну партію свиней та завели власних свиноматок. Але про свиноматок то це вже зовсім інша розповідь.
На накопичені кошти з свиней ми придбали в місті Львові свою першу машину, зароблену на свинях. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім пока-пока.